Так, бабуся Галя, Любочка так захотіла жарених пиріжків або біляшів, щось зараз замішу і зроблю. Смачного вам. Я б також з'їла біляшів. Ось, але не буду, бо на піджелудочну тяжко, жарити не буду. Не знаю, я хочу коржиків з дріжджами тих. Хочу спекти.
Чи ти?
Ось. Так що подивимося.
А ти попробуй.
Ігоре, не нервуй мене. Бо зараз петлюєш, зараз заквашу когось. Катерина Возна, Люба Карпати, доброго ранку.
Дрожжевики. Дріжджі.
Так, бабуся Галя, Надя, доброго ранку і гарного позитивного дня. Катерина Возна, бабуся Галя, доброго ранку. Ахілес, Олічка, доброго ранку, моя хороша. Івана, Катерина Возна, доброго ранку. Бабуся Галя, Катерина, доброго мирного ранку і гарного позитивного дня. Так, Надя Вільхова, мій лайчик поставила за номером 75. Дякую, Надю. А як там у вас погода, Надічка? У нас морозець, аж 3 градуси. Хоча я думала, що градус не більше. Але вітру нема, тихенько, то воно тихенько так файно. Ось, Катерина Возна, Івана Капичук, Надія Вільхова, доброго ранку, гарного дня. Абдусалом, доброго ранку, доброго ранку. Надя Вільхова, бабуся Галя, привіт вам із Молдавії, здоров'я вам і всім родним і близьким людям. Так, поки у нас нема чату, лайчики прожимаємо, хто не прожав. О, напевно, буде дощ, так спати хочеться. Хоча я цієї ночі і рано спати вчора лягли. Ми десь коло 11 години спати полягали. І заснула, спала дівчата до 6 години, як забита. Без задніх, як то кажуть. Так, як зробити? Козі первородці родити через 3 тижні. Вім'я велике і повне, чи доїти, чи все видоювати, чи тільки частинку. І як видоїти, коли не дає, б'ється. Ну, дивіться, якби ви її доїли, поки вім'я не тверде було, то було би добре. Було би все. Ден, привіт, привіт, гарного ранку і тобі всього найкращого. Її було би легше видоїти через те, що воно їй ще сильно не боліло. Якщо вім'я велике зараз, там вже може і мастит братися, ось, що сильно наляла. І через те вона ще більше підскакує. Ось, треба таку козу доїти вдвох або втрьох. Щоб хтось. О, а я не поділилася ефіром. Зараз, дівчатка, хвилинку. Забула.
Треба таку козу перших 2-3 рази доїти вдвох або й навіть і втрьох. Щоб один тримав за голову, другий там, якщо треба, потреба, за ноги задні, і зробити масаж їй легенький, легенький. Ось, і видоїти її повністю, повністю доїти, не здоїти, а видоїти. Через те, що якщо ви тільки здоїте, то те молоко, що останеться, вона його вже пропустить, і молоко останеться в вім'ї, воно буде запікатися, буде робитися застій молока, і буде тоді робився мастит. Козу видоїться повністю. Ось, не частинку, не там, не другу, не третю частину, а всю повністю видоюється. І як набирається молоко, так доїте. Через день, значить через день. В день два рази, значить два рази. Якщо коза ще 3 неділі, вона може 10 днів не доходити. За нею треба дивитися, як розходяться сухожилля. Бо і таке може бути. Первородки є досить часто, що 10 днів не доходжують. Ну, взагалі це норма 7 днів вони не доходжують. Рідко яка первородка рівно в число в число має. Ось. А в основному це вони не доходжують. Так що ось таке то. Так, що тут ще ми? Все доїти чи частинку відповіла, як видоїти, коли не дається втрьох. І дивіться, щоб не було маститу. І тоді буде все прекрасно, і все буде добре.